Спогади Чорної Ониськи Константинівни. Народилася 8 січня 1912 року. Батько Юрченко Константин, мама Харатина. Нас семеро дітей. Я сама молодша. Хоча на той час мені було 21 рік, чогось конкретного не можу розповісти. Пам'ятаю лише загальну жахливу картину села. Дуже страшні то були роки. Їсти не було що зовсім. Їли гнилу картоплю. В кого була хата покрита сніпками, то з колосочків вибирали зернятка, сушили їх на сонці, потім терли і так закропляли хоч дітей. Від голоду люди пухли, а вмирали прямо на ходу. Мертву людину можна було побачити прямо на дорозі, під тином. Бувало, йдеш, а в бур'яні лежить людина, спухла, аж синя. Вона ще жива, а встати вже не може. Немає сили від голоду. Тих, хто падав мертвими на дорозі, підбирала підвода. Їхали дядьки, кидали на віз мертвих і везли прямо на цвинтар, бо там була викопана одна велика яма. Туди скидали всіх і присипали землею. Страшно згадувати ті роки. Хай вони ніколи не повторюються.